Вельмишановні пані та панове, сьогодні ми маємо визначити, який символ стане гербом Української Народної Республіки. А може, козак самопалом?
Ні, ні, ні.
Та ми що, військо Запорізьке? А може, того Михаїла Архістратига?
Архістратига.
Арістратига. Перепрошую вас.
Та й так ясно, що найкращий варіант для герба то є тризуб, його просто треба гарно намалювати. А давайте перемалюємо кота, ніби він спирається на скелю. Пані та панове, здається, ми маємо компроміс. Архангел Михаїл з самопалом на золотому левику, що спирається на тризуб. Заперечення? Тризуб – це давній індоєвропейський символ, який зустрічається у культурах різних народів. Від індійського Шиви, скіфського Тагімасада до середземноморських Посейдона та Нептуна. На українських землях він вперше зафіксований на монетах античної Боспорської держави. Втім, справжнього поширення він набув, коли опинився на златниках та срібниках київського князя Володимира Великого. Тож сьогодні, друзі, ми з вами спробуємо розібратися, що ж насправді символізує український тризуб, який шлях він подолав, перш ніж стати державним гербом України, та які інші символи конкурували з ним на цьому буремному шляху. Поїхали! Травень 1852 року. Під час роботи на землі один український хлопчик з околиці Ніжина викопав несподівану знахідку – глечик повний давніх монет. Як пізніше виявили, це були монети кінця X століття часів князя Володимира. Подібні златники та срібники знаходили у різні часи, хоча до середини 19 століття дослідники не могли точно встановити їхнє походження. Найдавніші з цих монет мають такий вигляд. На аверсі зображення князя Володимира та маленький тризуб праворуч. Реверс монет у свою чергу займає зображення Ісуса Христа. На пізніших монетах князя Володимира зображення тризуба значно прогресувало, набуло більших розмірів, різноманітних форм, перемістилося на реверс та навіть витіснило звідти зображення Ісуса. Крім грошей, у княжий час зображення тризуба використовувалося також на печатках, кераміці, металевих підвісках тощо. У 1908 році на руїнах Десятинної церкви, яку спорудив Володимир, знайшли навіть цеглу з зображенням тризуба.
То чи можна вважати, що тризуб був державним гербом Руси часів князя Володимира? Звісно ж, ні, адже у X столітті гербів у сучасному геральдичному значенні цього слова поки ще не існувало. Тризуб Володимира був радше персональним знаком князя, яким він маркував свою приватну власність. Персональні знаки мали й інші київські князі. Батько Володимира Святослав, для прикладу, використовував схожий знак, але з двома зубцями, а син Володимира Ярослав Мудрий після смерти батька перейняв тризуб, але дещо змінив його дизайн. Особисті князівські знаки продовжували використовуватися аж до 13 століття, аж поки остаточно не зникли з занепадом держави. На початку 14 століття на українських землях виникають перші геральдичні герби. Один з перших таких символів зустрічається на печатці грамоти галицько-волинських правителів 1316 року. Що ж на ній зображено? На одній зі сторін ми бачимо зображення левика, герба Галицько-Волинської держави, а на іншій ще одного левика, точніше галицького князя Лева II. Поява у Галицько-Волинському князівстві власної геральдичної традиції пов'язана з тим, що у 1253 році князь Данило Галицький отримав від папи римського Інокентія IV корону короля Руси, що зблизило його державу з іншими європейськими монархіями. Варто розуміти, що у той час левик був поширеним геральдичним символом, який зустрічався на різних гербах по всій Європі. Втім, особливістю галицького лева є те, що він не просто стоїть на задніх лапах, а спирається на скелю, що ймовірно символізує розташування королівства у підніжжі Карпатських гір. У праці польського хроніста Яна Длугоша ми вперше зустрічаємо інформацію про кольорову гаму цього герба. Під час опису Грюнвальдської битви 1410 року він зазначає, що львівське ополчення у ній брало участь під синім прапором з зображенням жовтого лева, який спирається на скелю. До 1772 року золотий левик на синьому полі вважався символом Галичини, аж поки у результаті чергового поділу Речі Посполитої Галичина не відійшла до австрійської монархії. Під владою Габсбургів левик поступився іншим місцевим геральдичним символам. Втім, зоряний час галицького левика знову настав під час весни народів 1848 року. Коли у Галичині почали формуватися українські національні гвардії, вони обрали своїм символом саме золотого левика, а не галку і три корони, які були офіційним гербом Галичини та Лодомерії.
Що дуже важливо, під час весни народів золотий лев вперше став не лише місцевим, але й національним символом. І саме тоді на його базі вперше з'явився український синьо-жовтий прапор. Але це тема для окремого відео на нашому каналі, гляньте, поки я не видалив. Водночас на землях Київщини у той час існував інший геральдичний знак, який теж претендував на звання національного символу. Звісно ж, мова йде про Архангела Михаїла. Починаючи з 12 століття, цей образ був популярним мотивом серед княжих емблем, особливо після будівництва у Києві Михайлівського Золотоверхого собору. З приходом геральдики він перетворився на герб Київського воєводства. У гербовнику 16 століття описується, що герб Київщини – це янгол у червоному полі з опущеним додолу мечем. За результатами поділів Речі Посполитої Київщина відійшла до Російської імперії. І тут, на відміну від галицького левика, архістратиг зберіг свій офіційний статус як герба провінції. Щоправда, під царською владою він, як ті ангели з «Доктора Хто», трошки змінив свою позу та підніс меча над головою. У 1863 році Архангел Михаїл, як герб історичного центру українських земель, став одним з символів Січневого повстання, доповнивши польського орла та литовську погоню часів Речі Посполитої. В руках у мене шеврон Січневого повстання, який символізує єдність України, Литви та Польщі. І сьогодні у вас є чудова нагода зробити хорошу справу та отримати в подарунок один з таких шевронів. Ми з друзями-волонтерами запускаємо збір на квадроцикл для 54-ї бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Це незамінний транспорт для швидкого пересування по зимовому бездоріжжю, який потребують розвідники цього підрозділу. Серед добродіїв, які до 1 березня включно задонатять будь-яку суму на монобанку цього збору, ми розіграємо 3 такі шеврони. Посилання на монобанку шукайте у описі під цим відео. За нашу і вашу свободу, друзі! Уже на початку ХХ століття в українських інтелектуальних колах виникла справжня дискусія: Золотий Левик чи Архангел Михайло? Хто більше достойний бути українським національним гербом? У ході дискусії почали виникати компромісні варіанти, як от зображення Архангела Михаїла з левиком на щиті. Таким, для прикладу, був проєкт прапора легіону українських січових стрільців Івана Іванця, який містив зображення Архангела Михаїла, що стоїть на скелі, прикрашеній червоною калиною, з мечем у правій руці та щитом з руським левиком у лівій. Та, звісно, знаходилися скептики, які критично ставилися до обох варіантів, вважаючи, що герб окремої території не може стати символом усіх українських земель.
То як тризуб став державним гербом України? У листопаді 1917 року Російська імперія пішла в небуття, а Центральна Рада проголосила утворення Української Народної Республіки. З утворенням нової держави стало нагальним питання про офіційне затвердження українських державних символів. І хоч з прапором усе було більш-менш однозначно, то питання вибору гербу виявилося набагато складнішим завданням. З висоти нашого часу очевидно, що гербом українських земель є ніщо інше, як тризуб. Але у той час цей символ був відомий хіба що невеликій купці дослідників, таких як Михайло Грушевський чи Дмитро Антонович. У листопаді 1917 року уряд УНР сформував спеціальну комісію з істориків, юристів та художників для підготовки проєкта Державного герба України. Графік Георгій Нарбут, який теж входив до цієї комісії, під час засідання або ж невдовзі після його завершення зробив кілька скетчів можливого українського гербу. Ось один з них – незвичайний для геральдики восьмикутний щит, який містить 5 гербових фігур. В центрі тризуб, по боках давній герб Києва у вигляді лука та стріл, галицький левик, козак з самопалом та ще одне зображення, яке я не зміг ідентифікувати. Припускаю, що це може бути брама якоїсь фортеці чи лицар на коні. Також існує припущення, що під час цього засідання Георгій Нарбут активно відстоював ідею зробити гербом УНР козака з мушкетом, тобто давній символ війська Запорізького. Особлива візія майбутнього герба України була у голови Центральної Ради Грушевського. Він вважав, що раз Українська Народна Республіка – це держава нова, то й емблема у неї має бути зовсім нова. У своїй статті в журналі «Народна воля» він пропонує кілька варіантів герба. Золота літера У на синьому фоні, абревіатура УНР на синьому фоні, або ж золоті зірки на синьому фоні. Здається, ми розгадали походження прапора Європейського Союзу. Та це ще квіточки. У цій же статті Грушевський пропонує зробити гербом УНР геральдичний щит, поділений на 6 полів. У верхніх трьох розташовані тризуб князя Володимира, лицар на коні та козак з самопалом. У нижніх двох київський лук та галицький левик. На перший погляд майже усе як малював Нарбут, але це тільки на перший погляд, бо центральною шостою фігурою українського гербу Грушевський пропонує зробити золотий плуг. А як приклад для наслідування він наводить герб африканської країни Ліберії. Я Грушевський, я так бачу. Тримати цей щит мають дві фігури – жінка з серпом і чоловік з молотом.
What?
Та ні, не варто шукати тут зради, адже російські більшовики на той момент ще не встигли привласнити собі серп та молот. Вони зроблять це лише влітку наступного року. Більше того, емблему у вигляді плуга російські більшовики через кілька місяців після виходу статті Грушевського теж скомуніздили. Наприкінці 1917 року так і не вдалося дійти якогось консенсусу щодо державного герба. Втім, попереднє напрацювання Геральдичної комісії стало в нагоді у дещо іншій справі. Вже у грудні, коли український уряд працював над впровадженням в УНР власної фінансової системи, Георгію Нарбуту доручили розробити дизайн перших українських банкнот. На купюрі у 100 карбованців чільне місце художник виділив саме тризубу князя Володимира. І поява тризуба на перших державних банкнотах виявилася чудовим піар-ходом. Уже скоро Михайло Грушевський визнав, що тризуб – це загалом хороший варіант для гербу. Адже це оздоба питоменна, не запозичена, зв'язана з нашою тисячолітньою історією, на відміну від всюди повторюваних орлів і левів. Втім, Грушевський також додав, що на банкнотах Нарбута тризуб не дуже вдався і його треба якось зі смаком перемалювати. Уже 25 лютого 18 року Мала Рада УНР затвердила, що гербом Української Народної Республіки приймається знак Київської держави часів Володимира Святого. Та хоч тризуб офіційно визнали державним гербом України, залишалася одна маленька проблема. Ще з часів Руси існувала велика кількість варіантів цього самого тризуба, і яка з них має стати базою, було взагалі не дуже зрозуміло. Оскільки Грушевський захейтив дизайн тризуба від Нарбута, цю роботу довірили іншому відомому художнику Василю Кричевському, який був у хороших стосунках з головою Центральної Ради та навіть ілюстрував деякі його історичні книги. Уже за 5 днів роботи Кричевський розробив два проєкти гербу, а 22 березня Мала Рада затвердила обидва. Перший вона затвердила як великий герб, а другий як малий. Хоча насправді вони однакового розміру. З того часу тризуб Володимира використовувався на державних банкнотах, печатках, офіційних документах та мілітарних знаках УНР, ЗУНР та Української держави. А після поразки Української революції він став символом визвольного руху. Тризуб активно використовували різні українські організації за кордоном. Втім, через відсутність єдності національного руху в еміграції вони розробляли та використовували різні дизайни тризубів. Водночас у міжвоєнний період деякі росіянські організації Білого руху на кшталт Народно-трудового союзу російських солідаристів безуспішно намагалися привласнити собі український тризуб.
У 1991 році, коли Україна перебувала на порозі відновлення своєї незалежності, знову постало питання про офіційне затвердження державних символів. 24 червня того року Президія Верховної Ради оголосила конкурс на створення Державного герба України. До участі у конкурсі прийняли понад 200 різноманітних проєктів, понад 90% з яких містили зображення тризуба, який ще донедавна був майже невідомий в Україні через совєтську цензуру. Від 19 лютого 1992 року і донині золотий тризуб на синьому п'ятикутному щиті є малим державним гербом України. Водночас великого державного герба України взагалі не існує. Затвердження тризуба саме як малого герба України без затвердження великого у 90-х роках було свого роду компромісом, адже деякі партійні функціонери очікували, що великий герб України буде створено під стиль гербу УРСР з п'ятикутними зірками, золотими колосками і тому подібним пафосом. Сьогодні існують різні думки щодо того, чи потрібен взагалі Україні великий герб. Як на мене, золотий тризуб уже ідеальний у своїй лаконічності. А свою думку з цього приводу можете написати у коментарях. Якщо вам подобається це відео, закликаю поставити вподобайку та підписатися на канал. А якщо воно вам дуже подобається, ви можете підтримати розвиток каналу Світлотінь через спонсорство YouTube чи через Patreon, як це уже робить новий власник шаблі Скоропадського Олександр Назаренко. Тоді ви зможете отримати доступ до нашого таємного телеграм-каналу, де я публікую більше інформації та напряму спілкуюся з спонсорами. Продовжуємо. У наш час здається очевидним, що ось цей символ – це тризуб. Втім, окрім того, що він має аж три зуби, ми мало що можемо сказати про те, що ж він означає. Вперше назву тризуб стосовно символу на монетах князя Ярослава вжив у вигляді примітки російський історик Микола Карамзін. Навіть Грушевський свого часу не був впевнений, що це за символ, і називав його знаком неясного значення, щось вроді тризубця. Від початку 19 століття вчені висунули кілька десятків припущень щодо того, чим же є тризуб святого Володимира. Ось кілька з них: навершя візантійського скипетра, підсвічник, якір, лук і стріла, голуб, сокіл тощо. Також знак Володимира часто порівнюють з тризубом давньогрецького бога Посейдона, або ж зі скандинавськими рунічними символами. На користь саме скандинавської теорії говорить характерне для варязьких символів плетіння на деяких тризубах.
Деякі вчені відстоювали ідею про те, що тризуб – це рунічна, візантійська чи церковнослов'янська монограма. І, напевне, найпопулярніша інтерпретація цієї монограми – це зашифроване у тризубі слово «воля». Хоча варто розуміти, що за бажання у тризубі можна побачити будь-яке слово, тому швидше за все це красива сучасна інтерпретація, ніж первісне значення тризуба. Люди люблять шукати приховані сенси там, де їх насправді немає. Особливо активно на темі походження тризуба спекулюють різні конспірологи, які приписують його походження ледь не першій прямоходячій мавпі.
Учені стверджують, що тризуб виник приблизно 25 тисяч років тому, паралельно зі свастикою та шестикутною зіркою.
Єдине, що ми точно знаємо, це те, що ніхто точно не знає, що початково символізував тризуб. А єдиний, хто може розкрити нам цю таємницю, це, власне, сам князь Володимир. Вже у наш час Володимирів тризуб набув безлічі нових сенсів, адже сучасні українські дизайнери недарма їдять свій хліб. І найважливіше модерне значення тризуба, на мою думку, це те, що він символізує сили оборони України, а двозуб батька Володимира Святослава водночас символізує сили спеціальних операцій. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. А що для вас символізує український тризуб? Свої варіанти залишайте у коментарях. Ну і наостанок хочу подякувати орлам та орлицям, які підтримують розвиток каналу Світлотінь. Олександру Чмеруку, Олександру Соколовському, Олександру Назаренку, Павлу Стаднікову, Євгенії Зубрич, Максу Ротанському, Євгенії Шатківській, Михайлу Лундіну, Надії Стеблівець, Олені Київ, Дмитру Крищуку, Дмитру Шлапаку, Тарасу Загорському, Денису, Анастасії Самійленко, МДМ, Антону Алохінсону, Станіславу Двораку, Павлу, Євгенії та Соті. Дякую.